И всем привет! Короче, сьогодні я буду з другом тут, короче, те, що робити. Ну, типа, базу в дев'яносто дев'ять ночей, може просто виживати і все. Ну, короче, щось таке подобне. Короче, так що, думаю, давайте починати, типа, що ли ж. Хай мій друг йде. Кстати, в нього просто новий аккаунт, у нього з аккаунта, кстати, просто взяло і вийшло. Так що в нього новий аккаунт. У нього десь там двісті ночей сто було десь. Може, взагалі чотириста, да, вроде десь чотириста ночей в нього було. А в мене. Ні, в мене було сімдесят сім, в мене нема нового аккаунта. Кстати, зацініть нову штуку. Блин. Вот. Я с телефона, кстати, сейчас снимаю. В общем, дивіться. Пока, ну, чесно, я не дуже вмію грати в це, тому що, ну, чисто я не займаюся цією штукою. В общем, дивіться. Давайте, по суті, отак от будемо все робити, тупо виживати. Все, треба це заростити. Апчки закидуємо. Короче, нам надо сначала мати інструменти. Для начала вообще надо типа карту построить саму. В общем, дивіться, щоб нам карту построїти, нам надо три деревесини, да? Да. Короче. Три тих, як вони по-українськи будуть, я вже підзабув. Хоча я і українець, но все-таки забуваю українські слова. Да. Так, погнали вот сюди вот це. Ем, Так, ой, не це, вот карта. І тепер вот так вот, все. <clears throat> Якщо що, м- мій друг вже пройшов провірку чату, але в нього воно через пару днів має активуватись. Коротше, мого друга звати Вадим. Ну і він е, в моєму класі живе. Блядь, якому живе, вчиться. Ну, типа, похоже, всю історію <laughs> розказав. Ви маєте запустити. Давайте сложный режим, что ли, запустимо. А і жаль, що йому не можна сообщити. І що, вообще, блядь? Тут можна сообщити це. Де вообще сложный режим включити? Де його включити? Де включити чортов сложный режим? О, може, от сюди вот? Давайте. Я просто не пробував вже цю штуку. О, от сюди. От давайте його відправимо. Да, все, ждемо його. Ну, давай же ж підійди сюди.
Ще раз сюди ставимо. Я понимаю, що там уж фиг що поймешь, но що имеем, то имеем, блядь. Що, блядь, тут робить? Йо, оце... О, оце штучки я не бачу. Конечно, не шарю за це оновлення. Я на адмінаб'юзах не був. Ні, ну був колись я на адмінаб'юзах, но зараз я вообще не знаю, де ті адмінаб'юзи. Тим тим более везде ті адмінаб'юзи чортові, блядь, як вони мене достали. О, кстати, вот мій друг раз включив сложный режим. Погнали дальше. Ой, блядь, біжим. Чесно, я просто не, я грав з телефона. Раз з другом я і грав з телефона. Ну, деколи з ноутбука грав. Давайте, по суті, оце от обнаружить, блядь, ви чули цей переклад? Ой, як мене бісить цей автопрыжок тупий, блін. Я, і, його відключити ще й невозможно, блін, розраби Роблокса. Дякую вам. Якщо ви дивитесь ці відео Roblox, я умоляю вас, добавте ту функцію, блін. Щоб можна було відключати оцей автопрыжок, блін. Ну це ж треш повний. Вообще неудобно. Так що уж пацики, no, no. Так, що в нас? Надіюсь, що буде новий хороший цей, як він там називається? Хороший мішок, да. Есть! Есть! Так як я і желав, то і то, що й желав, то і получив, блін. О, давайте зберемо по. Блін, як неудобно з телефона це грати, блін. Це ж капець просто, це неудобно вообще, блін. А, так, що в нас ще не повідкриває? Ну, все повідкрило. В принципі, що ж. Скільки у вас алмазів? Я давно не грав, так що в мене десь сто сім алмазів. Я до сих пор це якимось образом помню. Просто в мене. Я не знаю. Я обычный віршик не можу запомнити в школі. Кстати, вот, кстати, прикол підігнав. Я обычный віршик не можу запомнити в школі, а і тільки якась ігра, я вже все запоминаю. Блін, сам не розумію. А в чому прикол цієї штуки? Може, те, що нам інтересно, то ми і запоминаємо, по суті, да, це так і працює. Ладно, не отам говорю, треба по сюжету говорити. Я думаю, де мій друг вообще? М, верстак. Якщо я щось не так робив, чи, ну, чи, чи я мало допомагав, ви можете це в коментах написати. Чесно, мій друг такий напише: ти вообще мало працював, а я вот тут собі, ну. Я типу костер поки хочу роз... Ем, як? Дорозвивати, що ли.
Типа, ви поняли. Сейчас будемо мочити цих. Іди сюди, блін. А, зайчик! А! Ладно, все, без приколів. Ну, ну вовки. Ну, вовки, давайте якось договоримося. Хоч би вас уволили. Ні, ну давайте договоримося. Все, давайте, да давайте домовимося. Все, давайте домовимося. Все, а от тут ви мене не зловите. Ха-ха-ха, лузери. Так, погнали далі. Що нам треба зробити? Зайчики. Зайчиків мочити. Нам треба мочити зайчиків. А, мочим зайчиків! А, блін, а, зайчик. Ладно, тут було тупо. Ай, блін! Йоу, да, мочим зайчика, мочим зайчика з цим пуком вместе. Главное не вмерти, блін. Від сирої їжі. Кстати, о, зайченятко. Зайченятко, йди сюди, зайчик. Короче, тебе надо теж замочити, вибачаю, но тебе надо замочити, бо мені срочно надо кое-що. Есть. Есть, просто есть. Давай, погнали. Пац... Та-та-та-та, блін, бистріше несем, блін. Я не знаю, що. Ну, по суті, в мене все тут є, так що давайте фонарик. Якщо що, в мене клас є дровосек, вроде, да, дровосек. Так що в мене вже є хороший топор, хороший мішок і тепер фонарик, що взяв. Все. Весь набор. Весь набор. Кіт старт, як на Really World. Ви думали, що, то, що я Really World не граю? Граю. Мене забанили там на п'ятдесят днів не за що. Такі, провірка через AnyDesk. Я такий вийшов і мене заблокали. Ну, коротше, ви поняли. Ем, окей. Окей. Лучше б я не спішив. Я не знаю поки що робити. Поки, ну. Я не знаю, як базу ще строїти. Ну, типа, ми самі з другом придумали цю ідею, типа. Ну, чесно, щось бази ми і не строїмо. В принципі, тут давайте я тоді спасу якусь цю всю штуку. Ага, понятно. Ага, ні, це ми не зможемо. То що нам полезно буде? Окей, можна от таке щось, типу, взяти, но. У нас чотири останеться, ладно, короче, берем, плевать. Наплевать абсолютно. Нам надо таке, щоб ще й їсти було. Ну, типа, хтось має їсти давати. Допустим, я, наприклад, вот тут вот за заборчиком стою, а мені через дирку їсти дають. Щось ми подобне вже, типа, з другом строїли таке.
Я собі сижу тут, віддихаю, а друг мучається, їжу бере, блядь. Вічно і все. Ну це ж капець просто. А, вот сюда вот, иди сюда, мій дружок, блядь. Так, все, дальше дерево, берем дерево, окей. Я, если что, тара... Э, блядь, я, если что. Короче, дивіться. Я не хочу голод тратити, так що я не бігаю. Я, кстати, Вадим, если ти просто це дивишся, чат в мене закритий, ну, потому що, во, блін, голод. Щас. Если що, це для мого друга, бо мій друг дивиться мій канал. Опа. Ну і вам теж советую відкривати чат, коли ви граєте з друзями. Тому що, ну, це завжди треба робити, по суті, щоб ви бачили, що друг хоче вам сказати. І секундочку. Вот і магія, короче. Опачки, все. Що за чертовщина тут? Жаль, що я о плані не можу йому сказати, типа. Типа, я хочу, щоб забор десь вот так от стояв. Дивіться. Десь опачки. Вот так вот. І ще забор вот так вот, і вот так вот. Ну, щоб тут, типа, щоб тут не було потолка. Да? То, по суті, оцей от, це, типа, забор, все оце от стоїть, це забор. І, по суті, там є якась дирка, от така от зверху, по якій мають давати їжу нам. Да? Типа, блін, яка це заварушка, конечно. І вообще щось нелогічне тут крафти. Ну, блін, якого фіга, воно із дерева, блін. Чо там два, блін, п'ять гвоздей надо, якого фіга? Полка? Я понимаю, типа, ну давайте я не буду її як рандом робити. Я хочу, типа, її викупити, щоб. Типа, мені сейчас надо. Х... Ну, я хочу, типа, щось класти на неї. Не, ладно, я, я, конечно, тупо. Не, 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 не буду я робити зараз цього. Короче, я вернусь. е, Я вернусь. Я вернусь, коли ми, типа, пів роботи зробимо, наверно. Короче, а пока, пока. Ну, і для нас це буде секунда, а для нас це буде зараз пару. ну, Для нас це пів години зараз буде, або година, або півтори. Як ви розумієте, короче, це така штука, що тут потрудитись треба. Ладно, я поки, ну, буду робити тут. Короче, як ви розумієте, я вмер на цьому моменті, блін. Мене мій друг возродив. Ова. Ну і як ви бачите, ось стільки дерева добув. Короче, вернусь, коли ще більше всього зроблю.
В общем, короче, я тут подумав і вияснив, що нам надо вот таку вот штучку взяти і построїти, блін. Вот таке вот, блін. Окей. Нам надо десять дерева. Думаю, ми з цим що як уж і справимося. А пока, ну, по суті, що. Ну, сейчас, кстати, це мій друг стіни построїв за моє дерево. Короче, ладно, я сейчас секунду, сек, одну сек. Короче, вернувся. Самі понімаєте, свої діла робив, так що поки прогрес не йшов. Мене чуть не вбили, блін, вместе з другом. М, як круто, блін. Короче. В общем, в общем, блін. Я похоже, що з голоду, ну ви самі понімаєте, що відкинусь. Ну, і по суті все. <laughs> А, ні, все-таки не з голоду, все-таки від вовка. Опачки. Чесно, поки я щось прикола не поняв, ну. Я. Я тупо не знаю, що робити зараз. Ну, по суті, да, кажеться, що легко стіну построїти. Но для тої людини, яка, блядь, десь місяць вже не грала в цю ігру, це ніфіга не легко. Да, да й коли в твого друга аккаунт новий. То якось теж ж не прикольно, що ж. Вовчара, на, блід, на, по мордяці, блін. Блід, це що вообще? Э, блід, ей! Секунду. Я, якщо що, запись виключу, бо я забомбив тоді жорстко. Самі понімаєте, не дуже було приємно, якщо б я зараз орав в телефон, блід. При, при вас, так що я запись тоді і виключив. Я, я тупо пожелав, блід, самого поганого йому, потім, блід, я тупо, блід, так забомбив. Ну, він, блід, не прифігел ли? В мене голода, блід. Вот, вот десь стільки було. А в нього по-любому десь більше було. Ладно, може, в нього і менше було, глянемо. Ти, блядь, серйозно, чел? Він зараз тупо бере і здівається. Все, блядь, на весь метал тупо викупляємо це. І після того. Вот таку ми десь базу строїли примерно тоді, коли я говорив. Опачки.
І опачки. А, ну і короче, вот тут ми жили, він через дирку мені щось там кидав. Типа самі ви поняли, оцей от весь прикольчик. Ну да. Тільки одної нам не хватило. А оцей вообще забор строить. Легче, чесно, оцю базу построїти, яка буде даже ефективніше. Ладно, короче, дальше нам. М, Господи, спаси, спаси, допоможи, блядь. Ладно, окей, окей. О, о, ок, ок, блядь. Окей, окей, хорошо, блядь. Окей, блядь. Хорошо, я все, конечно, понимаю, блядь. Но. Нафига? Окей, блядь, окей. Окей, блядь. Ок, блядь, окей. Ладно, так, погнали дальше. Оце, оце, оце. десять дерева нам там надо там. Ну круто, блядь. Кстати, мій друг трошечки рандом, бо вместо того, щоб садити саженці, він тупо е, бере і оставляє їх. Він по-любому, він сказав, та, що йому тупо на чого дивитися, давай щось знімемо. Ну я і рішив, щоб ми сняли це. Ось така історія цього відео. Правда, якщо б він ще не тупив, було б набагато лучше б. І він по-любому зараз подивиться це відео, коли воно вийде. Так, чисто саджанці садимо от тут от. Це от тут от. Ну і ще трошечки нам. Це виходить раз, два, три, чотири. Ще чотири, блядь. Чортових. Чотири, блядь. Одного не хватає, блін. Боже, які розраби, конечно, генії. Хоть би, а, ну. Стоп, ви серйозно? Блядь. Ах ти ж чорт волохатий, блядь. Мій друг чорт волохатий. Ти, ти, я... я... А це як? А як він так швидко це все зробив? Окей. О, опачки. Перше є для бази. Вот тут я не знаю, тут по суті буде ще один. А, ну да, все, я поняв. Тут дальше ще, од- ще два. Ще три домика построїти, блядь, ви серйозно? Це п'ятнадцять ще вон тих, п'ятнадцять. Вот цих, короче, п'ятнадцять гвоздей, да. п'ятнадцять в... п'ятнадцять вот цих вот гвоздей. Угу, давай, окей. Він, наверное, не поняв, що я... щ- А заміс... Зам... Замисляю? Ну, типа. А що він робить, а нафіга це? Я поняв. Я поняв, для чого ми це робимо. Типа, місце оцієї от бази ми могли оце построїти, потім. Е, вот тут ще, там, де їжа, ферму, ще тут ферму і тут десь ферму. Получається, далі у нас фармиться, фармиться їжа і получається. Щас, секунду. Так, все. Просто мама те, що питала, то я і дав відповідь, і все. Блін, ви серйозно? <laughs> То есть мені на полку тільки хватає. Блін, цей геній вообще не зібрав нафіга. Ой, як круто, блін. Типа, я понял. Ну, ой. Не, не, я по-своєму построю. Я хочу, щоб вот тут десь. А, да, все ще. У мене нема бандажа, чел. У мене тупо нема бандажа. Як я тебе маю возродити, блін? Ну, окей, давайте. Ладно, я зараз не бомбив, я не бомбив зараз. Я не... Окей, я не бомбив. Сейчас, так що. Що, короче, сейчас, секундочку. Так, все. Тут трохи проблеми були якісь, ну ладно, я, короче, ісправив це. Тепер точно ісправив. Якщо що, оця от піщала, оця от піщалка якась дурна, це була моя сестра. Коротше, вона піщала. Я не знаю, вона спеціально міш- мені кожне відео мішає. Я, я надіюсь, що вона щось це чує, що я говорю, ну, щоб вона знала, щоб, ну, що більше лучше не мішати. Ну, я просто не знаю, типу, що робити, так що, ну, все. Ви скажіть, що робити з оцею от, блядь, не знаю. Коротше, я із-за малої ще й проіграв, тому що я на неї відвлекся. І да, я опять забомбив. Бо тому що. Да як не бомбити, коли в тебе така сестра, що тобі вічно мішає? Так що я не витерпів, блін. Це саме нервове відео для мене буде, навірно, щас. Ммм, блін. Блін, я вмер, бандажа нема. Ой, як круто, блін. Оця от і проблемка. Да, похоже, куди він відправляється? Це що ж за івент вже такий? Куди він вже йде? Куди він йде вже? Блін? Ой, блін, як воно достало з цими івентами, чесно. Кого достали нові івенти і адмінаб'юзи? Мене це капець як достало. Оці от всі адмінаб'юзи. Та йдіть в жопу кожні вихідні адмінаб'юзи, я вже втомився на них попадати.
Окей. Угу. А мені він нічого не вставляє, да? Оу. Окей, ждем. Ну, окей, тупо, ждем. І. І що йому випаде? Щас. М, Нічого, тому що він цього не може відкрити щас. Я чисто по приколу щас на кнопку нажимаю. Інтересно, чи відкриється він для мене. Чесно, це говно якесь йому випало, ну. Да, це для костра полезно, но чесно, могло б бути і лучше. Це в мене інтернет лагає чи що? Чи це ігра сама лагає від? Ні, інтернет в мене нормальний. Звісно, платять м, батьки мені за цей інтернет, блін. Окей, ладно, я поки сріжу це, ну це не інтересно, чесно. Так, коли мій друг тупо щось ходить і робить, а я нічого не роблю, тому що я проіграв. Ладно, я цей момент пропущу, коли він мене возродить, тоді з паузи сніму, получається, що ж. Блін. Коротше, мій друг бандажа таки не знайшов. Я собі тут лежу, жиду, блін, мені настільки стало скучно, що я вирішив все-таки запись включити, блін. Короче, я не знаю, но це була сама тупа смерть. І за сестри моєї, ну, блін, конечно ж. Чесно, багато днів не хочу проживати, мені скучно. Я не хочу прям дві години грати. Кстати, реально, я дві години потратив на те, щоб сімдесят сім днів вижити. Да, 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 да. Короче, хто тут вообще є в онлайні? Вроде. О, ні. Не. Хто? О, блін. А нас вбили. Круто. Похоже, заново придеться починати. Короче, ні, заново, чесно, вже не хочеться якось починати. Так що, по суті, пока. Всім, ну, всім пока. Короче, якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Ну і, короче, що ви там обычно і робите, якщо вам відео подобається. І тепер пока.